Прям на ноги вставай. Прям зараз. Що думаєш, жартую з тобою тут. Давай, от зараз от боком поверни, щоб було можливість там крок вперед зробити. Закривай очі зараз. Зараз, коли будеш готова почати нове своє життя, без образ, без почуття провини, без розчарувань. От коли на 100% будеш впевнена, зробиш крок вперед з лівої ноги. Якщо відчуваєш, що не готова ще, ти просто не зможеш зробити крок вперед. От на рахунок 3, да, от і ти відчуєш, змогла ти побороти це чи ще ні. 1, 2, 3. Давай.
Ні.
Да, ну тіло камінне. Да. Яке рішення потрібно прийняти, щоб відпустити все своє минуле? Дозволити собі нове життя. Яке рішення?
Почати чути себе.
Ну, давай, дозволь себе почути себе. От що ти через своє вище я до себе зараз говориш? Почуй, можливо, вперше в житті себе. Що ти через своє вище я собі зараз говориш?
Ти можеш бути щасливою, ти можеш бути коханою, ти будеш сама собою.
Та дозволиш собі почути себе, що ти можеш бути щасливою, ти можеш бути коханою, можеш бути собою. От почуєш себе, можливо, вперше в житті? Дослухаєшся до себе?
Да, так.
Довіришся собі? Зараз спробуй робити крок на рахунок 3 з лівої ноги. 1, 2, 3. Поїхали. Вкопана стоїш. Давай. Що ще заважає? Коли ти перестала себе чути? Давай цифру люби називай.
7.
Тобі 7 років. Що там трапилось в твоєму житті? Де ти там перестала себе чути, довіряти?
Я перейшла в нову школу, де мене обступили діти, і вони на мене дивилися наскільки страшно. Я побачила страх в очах. Страх. Тобто реальний страх.
Чому вони тебе боялись там?
Що?
Чому вони тебе там боялись?
А я не така, як вони. Вони побачили мою руку, і вони налякались настільки, що це було. Я бачила той страх в очах.
Да, от зараз уявляй, ти заходиш в клас цей, да, от перший, в нову школу, новий клас, нові діти. Да, і от зараз от приходь перед усіма і говори, що я не така, як всі. У мене є особливість. У мене є певна особливість.
Я не така, як всі, в мене є особливість.
Да, і покажи свою ручку їм. Це моя особливість. Це моя особливість.
Це моя особливість.
Да, як діти там?
Як діти?
Ну, по-іншому, мені здається, вони реагують. Не настільки, як я собі це бачу.
Да. Да, а ще скажи, що це мій талісман.
Це мій талісман, і я особлива.
Да. Це моя особливість, да.
Це моя особливість.
Да, і зараз відчувай до них от любов. До всіх діток. Як тобі, коли ти перша заявила про свою особливість? Не через страх, а через цей стан прийняття себе.
Мені стало таке почуття, якби любові, теплоти, тепла, ось, тепла це правильно.
Да, як діти зараз там?
Ще раз.
Як діти зараз там реагують?
А вони нормально реагують, не посміхаються, вони щирі, відверті, діти прості.
Да, от зараз от бери цей стан, відчувай, от ти це ти тут і зараз. От зараз, коли готова будеш почати нове своє життя через щастя, розуміючи, да, себе, приймаючи себе, довіряючи собі, а й люблячи себе, зробиш крок вперед з лівої ноги. На рахунок 3. 1, 2, 3. Давай. От умнічка, умнічка. Як почуваєш себе?
Ну, мене трошки шатає, але це інше відчуття.
От нехай щас тіло відчуває, фізика нехай вчиться цій новій енергії. Нехай вчиться. Твоя ізюмінка в тому, що тобі потрібно втримати в собі цей стан, да, що я особлива. Не зі мною щось не так, да, як раніше було, а що я особлива. Втримуй цей стан в усьому. В роботі, в спілкуванні з людьми, з дітьми, з чоловіками, от з усім, що я особлива, втримуй цей стан.